Літо – це весела пора, час для ігор та відпочинку. Щоб літечко промайнуло без сумних пригод, запам'ятай прості правила. Дорога створена не для гри, це проїжджа частина для автомобілів. Грати в футбол, кататись на велосипеді та роликах потрібно у спеціально відведених місцях. Будь обережним на дорозі. На будівництві ігор не затівай, там небезпечно, повз пробігай. Річка та озеро, звісно, прекрасні. Купайся та грай, коли поруч дорослі. Сірниками не грають, бо іскри розлетяться вмить. Пожежі страшні, їх важко гасить. Правила ці запам'ятай та літом безпечно відпочивай.